Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні будемо розглядати питання моїх глядачів. Поговоримо про пророцтва Сідіка Афгана та як це може все відбутися, як покаже Таро. А також я хочу вам нагадати, що завтра, 21 червня, день буде найдовший. Це день літнього сонцестояння, важливий день, коли можна робити різні практики, загадувати бажання, робити очищення вогнем, запалювати свічки, робити різні практики, які спрямовані для досягнення цілей, які ви хочете отримати. І взагалі можна практикувати духовні різні практики, які пов'язані з батьком, адже сонце відповідає саме за батька. А зараз давайте перейдемо до пророцтв Сідіка Афгана. Він говорив, що 17 липня може відбутись якийсь ядерний перелом. Взагалі, як я ознайомилася з позицією цього математика, його статтями, в мене складається враження, що в нього досить таки проросійська позиція, і я думаю, що його пророцтва на руку Росії. Але давайте подивимось. 17 липня чи відбудеться якась ядерна катастрофа, що покаже розклад Таро. 17 липня. Чи збудуться пророцтва Сідіка Афгана? Чи буде ядерна катастрофа? 17 липня 2023 року. Чи відбудеться ядерна катастрофа? 17 липня 2023 року. Чи відбудеться ядерна катастрофа? Сімка кубків може говорити про ілюзії, про введення в оману, лицар кубків, смерть і трійка мечів. Якщо взяти щодо питання ядерної катастрофи, вірогідно, що ні. Але можуть відбуватися різного роду критичні події, які призведуть до смертей багатьох людей, і це може бути в тому числі від ракетних ударів, якщо стосується України, тому що тут випали такі сигніфікатори. І може стосуватися об'єктів, які стосуються води, а це, відповідно, мости, це дамби, і може бути, може це до провокації на ЗАЕС, якщо до України. Ні, скоріше всього, що це знову до провокації на об'єктах, де є вода. Тобто це ГЕС, це дамби, це мости, плотини, знову можуть, я так думаю, щось підірвати.
Якщо стосується України, буде цей день важкий, складний, але конкретно ядерної катастрофи, кінця світу цей розклад не показав. В той же час те, що багато смертей людей, можна по цих картах считати. Прогноз не дуже втішний, але я сподіваюся, що все ж таки ті, хто дивиться мій канал, будуть молитися, і майбутнє виправиться, і в них буде все добре. Якщо підрахувати нумерологічно, то 17 липня 2023 року характеризується арканом Шут. Це може говорити про обнулення, а також арканом Імператор. Зараз я вам його покажу. Якщо брати шут, то можуть щось знову як по глупості підірвати, як все це роблять росіяни, і це може бути якийсь серйозний об'єкт. Погрожували росіяни і вибухами і на ЗАЕС, але я думаю, що це може стосуватися знову щось води. До речі, я писала вам сьогодні в дописах до спільноти каналу, що мені снився сон, і знову пов'язано якось з потопом, з водою. Звісно, не хотілося б, щоб цей сон збувся, але я думаю, що в південних областях України, це вже неодноразово прогноз показував, можуть бути знову якісь затоплення, на жаль. Не хотілося б, щоб це збулося, але якщо подивитися на те, як роблять росіяни, всюди, де йде контрнаступ, вони підривають мости, дамби, і були вже нові затоплення, тому все, на жаль, може бути. В будь-якому випадку не ігноруйте офіційні повідомлення. Якщо є повідомлення про те, що потрібно зробити евакуацію, то, будь ласка, спасайте своє життя і як можна скоріше покидайте зони, де можуть бути вражені будинки, цивільні об'єкти. Бажаю всім захисту вищих сил. Хай у вас все буде добре.